Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших етапів у перемовинах з клієнтом – це виявлення потреб. На мою думку, цей етап є ключовим та в більшій частині, ніж інші, визначає вірогідність успіху. Без розуміння потреб клієнта ми не зможемо підібрати для нього оптимальне рішення. Не вийде зробити індивідуальну презентацію, не зможемо врівноважити ціну та цінність в очах клієнта. І з більшою долею вірогідності ми отримаємо заперечення та матимемо менше аргументів для його пропрацювання. Здавалось би, всього один етап, але наскільки суттєві наслідки в разі його пропуску або некоректного чи поверхневого проведення. Саме тому виділяємо його в окреме відео і пропоную розібрати ключові особливості цього блоку. Перше. Почніть зі взяття ініціативи. Перш ніж перейти до питань та виявлення потреб, обов'язково візьміть ініціативу. Це можна зробити за допомогою всього одного речення, яке ви озвучуєте, перш ніж перейти до виявлення потреб. Воно і буде слугувати плавним переходом до цього блоку. Наприклад, Катерино, для того, щоб підібрати для вас оптимальне рішення та краще зрозуміти ваш запит, я задам буквально пару питань. Добре? Ви також можете видозмінити це формулювання під себе або ж прибрати в кінці уточнююче питання, ось це добре щодо згоди клієнта. І таким чином одразу після констатації факту, що зараз будуть уточнюючі питання, переходити до виявлення потреб. Таким чином ви, по-перше, закріплюєте за собою ведучу роль в розмові, а по-друге, готуєте співрозмовника до того, що зараз буде ряд питань, і пояснюєте, для чого саме вони потрібні. Друга рекомендація – це тримати фокус на трьох блоках, які вам треба виявити: платоспроможність, біль та мотивація. Саме ці три елементи дають вам повне розуміння поточної ситуації та запиту клієнта, а також необхідну інформацію для формування оптимальної пропозиції. Якщо говорити про блок платоспроможності, то це не лише про прямолінійне питання щодо бюджету, на який клієнт розраховує, бо воно не завжди є доречним. Також можна це визначити, якщо спитати, наприклад, який бренд цього товару ви розглядаєте, який сегмент ви для себе підбираєте, що вже до цього, можливо, пригледіли, чим до цього користувалися. Ці питання дають вам розуміння приблизного цінового коридору, в рамках якого клієнт шукає рішення. Блок болі – це всі питання про те, для чого саме клієнт шукає зараз рішення, чому це важливо для нього зараз, які потреби має закривати ваш продукт.
І наостанок питання на виявлення мотивації. Саме вони дають нам розуміння, наскільки терміново клієнтові потрібне це рішення, чи саме його потребує клієнт або ж готовий розглянути альтернативи, та що стане ключовим при прийнятті рішення для нього. Третя рекомендація – йдіть від загального до конкретного. Якщо під час виявлення потреб ми одразу почнемо задавати точково вузьконаправлені питання, то є вірогідність, що ми не потрапимо в ціль. Як результат, декілька таких питань, які не здаватимуться нашому клієнту цільовими або ж доречними, і він з високою вірогідністю почне переводити діалог в інше русло, або попросить сказати вже йому ціну нарешті, або почне підводити розмову до завершення. І якщо ж ми почнемо із загальних питань, так, про поточну ситуацію, про особливості запиту клієнта і його потреби, то далі нам швидко стане зрозумілим, в якому напрямку рухатись і які блоки необхідно детальніше розвивати та поглиблювати. Четверта рекомендація. Чергуйте типи питань, але віддавайте перевагу відкритим. Для того, щоб виявлення потреб не переходило в анкетування, не обмежуйтесь лише закритими питаннями. Набагато більше ми дізнаємось, якщо будемо надавати перевагу саме відкритим питанням. Крім того, корисними будуть також альтернативні, спрямовуючі, а інколи навіть і риторичні питання. П'ята рекомендація. Не переходьте одразу до презентації, щойно ви знайшли біль. Дуже часто помічала такі ситуації, що виявлення потреб припиняється одразу, щойно був знайдений біль клієнта, чи хоча б натяк на нього. І насправді це тільки початок формування розвитку потреби клієнта. В цей момент, замість того, щоб завершувати з виявленням потреб та і робити одразу презентацію, варто навпаки заглибитись в питання. Однак важливо, щоб подальші питання були вже більш вузьконаправленими, призначеними для посилення болі і спрямовуючими. Таким чином, ви немов готуєте клієнта до своєї пропозиції. Шоста рекомендація. Не перетворюйте виявлення потреб на сухе опитування. Про те, що важливо чергувати типи питань, щоб ваше виявлення потреб не перетворювалося на анкетування, ми вже поговорили. Але є ще один важливий момент, який допоможе зробити ваше виявлення потреб живим та різноманітним. Це ваші коментарі до відповідей клієнта, які ви періодично можете робити перед тим, як ставити наступне питання. Не обов'язково робити це перед кожним питанням. Якщо це буде хоча б через раз, цього буде вже більше, ніж достатньо.
В цих коментарях ви зможете висловити згоду з клієнтом, навести приклад, коротко згадати щось схоже про іншого клієнта, додати одне-два речення про те, як ситуація клієнта розповсюджена або ж навпаки, наскільки вона унікальна чи рідко зустрічається. Насправді варіантів багато, як ви бачите, але такі вставки вони будуть урізноманітнювати ваше виявлення потреб і робити його живим та активним. Сподіваюсь, що ви скористаєтесь цими рекомендаціями та впровадите їх у ваше щоденне спілкування з клієнтами. На цьому я завершую і бажаю вам успіхів у продажах. До наступних зустрічей!